Добре, як ви бачите, трошечки я не розрахував розташування принтеру, поки побуде тут, треба буде зробити невеличку перестановку, але разом з вами зараз спробуємо запустити. Запускаю вперше, ні налаштування, ні чого ще не робив. Це мій перший Bambu Lab, тому дуже складно сказати, як зараз все піде. Будемо сподіватися, зможемо зняти одним кадром. Так, одразу він нам пропонує брати мову, обираємо українську, якби б вона тут була, тому обираємо англійську. Тиснемо далі. Тепер він нам пропонує доєднатися до мережі. Так, зараз секундочку. Пробуємо доєднатися. Доволі таки гарна інструкція, послідовна, тому перед тим, як будете запускати, обов'язково продивіться всі основні елементи перед тим, як це робити, адже дуже багато стопорних елементів, які утримуються багато ходових частин. І для того, щоб ви при першому запуску нічого не зламали, я би вам радив все ж таки її продивитися. Всі елементи прописані step by step, тому будьте уважні та слідуйте інструкції. Далі, після того, як в нашому випадку ми доєдналися до бездротової мережі, далі він пропонує нам встановити додаток. Це ми зробимо трошки пізніше, заодно подивимося про його основні складові. Просить прийняти умови роботи. Далі він нас ще раз попереджає про те, що ми маємо зняти всі транспортировочні болти, які стоять. Вони у нас стоять на двох ходових, на всіх трьох ходових гвинтах. Зліва і справа треба просто викрутити гвинти, а посередині треба викрутити та зняти заглушку. Значить, всі елементи ми прибрали, передивляємося ще раз, щоб нічого ніде не залишилося. Наче я подивився, все добре, будемо сподіватися, що все пройде вдало. Тиснемо далі. Просить перевіряти його, просто перевірити всі його основні елементи та, відповідно, хоче провести калібровку. Тиснемо старт. І калібрування почалося.
Як ви бачите, бокові гвинти, коли ми прибрали, першим ділом у нас рухається робочий стіл, далі у нас йде калібрування основної головки, її розташування та позиціонування. Ще одне, коли ви будете знімати всі кріпежні елементи, не забудьте про те, що у вас на самому хомуті, який тримає дріт живлення для вашого хотенду, має бути обов'язково знятий. Там їх є два, а третій, коли збирає всю цю штуку разом, його не дуже видно і можна на самому початку трошечки не побачити, і відповідно ви пошкодите принтер і не зможете з ним почати працювати. Окрім цього, я вже заздалегідь забрав знизу два упори м'яких, які контролювали висоту стола. Їх можна прибрати або зразу, або після першого калібрування. Зараз він буде калібрувати по точках. Загалом вся процедура налаштування може скласти приблизно 20 з чимось хвилин. Тому на цьому відео все. Вже побачимо перше завантаження в наш AMS 2 Pro та додавання першого філаменту.